Найважча молитва за того, хто зробив вам боляче. Але саме в цьому шлях до внутрішньої свободи. Бо прощення – це не для них, це для вас. Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні говоритимемо про, мабуть, найрадикальніші слова Ісуса: любити не лише друзів, а й ворогів. Та чи це можливо і чи не занадто? У нагірній проповіді Ісус руйнує стару формулу, яка каже «люби ближнього, а ворога ненавидь». І каже натомість: «Любіть ворогів ваших і моліться за тих, що вас проклинають». Це не просто гарна фраза, це вибух для логіки людини, яка живе за принципом «око за око і весь світ сліпий». Ісус не просить, Він наказує. Хочеш бути дитиною Бога, а не просто симпатичним віруючим, тоді люби не лише добрих, а й недостойних, бо і Бог велить своєму сонцю сходити на праведних і на неправедних. Любити ворога – це не виправдовувати жодним чином зло, а не дати злу зламати тебе. Бо той, хто мститься, стає схожий на ворога, а той, хто прощає, стає схожим на Отця Небесного. Не простивши, ми дозволяємо ворогові жити у нашому серці, а простивши, виганяємо його з душі і даємо місце Богу. Бог не хоче, щоб ми просто нормально себе поводили. Він хоче, щоб ми були досконалі, як Він. І перший крок до цього – любити не лише тих, хто нас любить, а тих, від кого болить. Бо саме це і є справжнім християнством. Тепер запитання до вас. Кого ви ще не пробачили? Хто все ще орендує місце у вашому серці безкоштовно і з болем? Спробуйте сьогодні не просто пробачити, а помолитися за нього, бо з цього і починається подібність до Бога.